Вітаю!
Wszystkich.
Біля мікрофона Олексій Бурлаков.
Moim gościem jest Robert Pszczel.
Мій гість Роберт Пшель.
Witam pana serdecznie.
Дякую за запрошення.
Zaproszenie.
Będziemy rozmawiać.
Ми говоритимемо про НАТО.
Donald Trump
Дональд Трамп вигадав цікавий механізм передачі зброї Україні.
schemat przekazywania broni Ukrainie.
НАТО купує американське озброєння, а потім передає його Україні.
Następnie ja Ukrainie.
Виглядає так, ніби Трамп придумує, а Європа платить.
Wymyśla, Europa tak?
Чи не так?
Znaczy, tak szczerze mówiąc,
Якщо говорити щиро, я навіть не впевнений, що сам президент Трамп особисто це вигадав.
Trump osobiście wymyślił, ale jeśli tak sądzi,
Але якщо він так вважає, то з огляду на його его, яке є дуже значним і вимогливим, нехай думає, що це його ідея.
jest bardzo wymagające, to tak myśli.
А якщо серйозно, то ситуація досить складна, як і більшість речей у політиці, особливо там, де переплітаються питання безпеки.
Natomiast tak zupełnie na poważnie, to jest dosyć wszystko skomplikowane. Większość rzeczy, zwłaszcza tam, gdzie pojawiają się sprawy bezpieczeństwa, w przypadku Ukrainy bezpieczeństwa egzystencjalnego, pieniądze, i to duże pieniądze, i oczywiście relacje transatlantyckie.
У випадку України це екзистенційна безпека. Йдеться про гроші, великі гроші, і, звісно, про трансатлантичні взаємини. Рівень складності значно зріс через те, що нинішня американська адміністрація очолюється і фактично персоналізовано керується президентом Трампом.
Dlatego, że ta administracja amerykańska na czele jest kierowana oczywiście w bardzo spersonalizowany sposób przez prezydenta Trumpa. Stąd właśnie jego jakby preferencje, sympatie mają znaczenie.
Його особисті уподобання, симпатії та антипатії справді мають значення.
No, mają znaczenie i w dużym uproszczeniu pierwsze oczekuje od Europy, iż będzie znacznie większy wysiłek wkładać w inwestowanie w obronność.
Підхід до справ змінився. Якщо спростити, то, по-перше, очікується, що Європа докладатиме значно більше зусиль у питаннях оборонних інвестицій.
I tutaj akurat kraje, kraje frontowe, no, Ukrainy,
І тут саме ті країни, такі як Польща, країни, що знаходяться на передовій, не кажучи вже про саму Україну, яка, як відомо, змушена витрачати близько 45% свого бюджету на обороноздатність, бо іншого виходу просто не існує.
wiadomo, 40%, tak, musi wydawać, nie ma innego wyjścia, na obronność, rozumieją, popierają.
Ці країни розуміють ситуацію і підтримують її.
Natomiast inną sprawą jest oczywiście krok dalej, kiedy Stany Zjednoczone właściwie tak troszeczkę tak ustami prezydenta Trumpa mówią, iż no właściwie to w ogóle nie chcą
Інша справа – це зробити крок далі, у той момент, коли Штати вустами Трампа заявляють, що не бажають вносити значного внеску в цей процес і у питання надання допомоги Україні.
jakby jakiegoś wielkiego wkładu wnosić, w tym również w pomoc dla Ukrainy. No to jest, mówiąc, no nieuzasadnione, no ale tak problem polega na tym, niezależnie od oceny prawno-politycznej, <clears throat> Stany Zjednoczone dysponują pewnymi systemami, które są absolutnie niezbędne na polu walki i których po prostu nie ma nikt inny, albo przynajmniej w takiej konfiguracji i biorąc pod uwagę skuteczność, jest jeszcze kwestia w ogóle dostępności.
І, щиро кажучи, на мою думку, це не обґрунтовано, але така реальність. Проблема в тому, що незалежно від політико-моральної оцінки, Сполучені Штати мають певні системи, які є абсолютно необхідними на полі бою. Ніхто інший таких систем не має, або принаймні не в такій конфігурації.
I stąd ten taniec dyplomatyczny, który czasami wygląda właściwie często wygląda dosyć no, dziwnie, nietypowo, to nie są te same relacje, jakie łączyły Państwa europejskie są już nie po stronie
А з огляду на їхню ефективність, також і з точки зору доступності, виникає ціла дипломатична танцювальна послідовність, яка часто виглядає дивно і нестандартно. Це вже не ті часи і не ті відносини, які раніше пов'язували європейські держави з Вашингтоном.
sekretarza generalnego oczywistej
Звідси й така поведінка генерального секретаря, який намагається бути дуже привітним до Трампа.
stara się być niezmiernie miły dla prezydenta Trumpa.
Тож зараз вже не має значення, хто саме це вигадав.
Więc to już jest nieistotne, kto to wymyślił. Natomiast istota sprawy sprowadza się do tego, że jeśli Stany Zjednoczone, realnie, tak, obecna administracja nie jest gotowa, tak jak było w przypadku poprzedniej administracji, no, desygnować kolejne transze pomocy, nawet szczerze mówiąc nie jest gotowa, wygląda na to, w pełni zrealizować to, co już było uzgodnione, prawda, obiecane jeszcze za poprzedniej administracji.
Суть полягає в тому, що якщо Сполучені Штати, а така реальність, нинішня адміністрація не готова, як це було раніше, ухвалювати нові транші допомоги. Відверто кажучи, це не схоже на повну готовність виконати обіцяне попередньою адміністрацією. І це, як я розумію, єдина дорога, десь про це, власне, ішлося на саміті в Гаазі, у досить короткій, але, мабуть, змістовній розмові президента Зеленського з президентом Трампом.
To jedyną drogą, o tym właściwie rozmawiał z tego, co rozumiem, na szczycie w Hadze, rozmowie ale chyba dosyć treściwej z prezydentem Trumpem, prezydent Zełenski, czyli okej, to załatwmy to w ten sposób.
Мовляв, гаразд, вирішимо це так. Якщо Вашингтон не хоче платити, то нехай платять європейці, а ви щонайменше продайте нам це озброєння.
Skoro nie chce płacić, to Europejczycy za to zapłacą, ale wy przynajmniej sprzedajcie. Tu jest rodzaj zgoda.
Досягнуто певної домовленості.
O tym rozmowy wczoraj.
Про це йшли перемовини вчора.
Natomiast no, trzeba to rozpakować, jeśli pan zechce, i słuchacze będą zainteresowani, bo to nie jest też dokładnie tak, że NATO płaci, NATO załatwi, prawda?
Але тут варто розібратись докладніше, якщо ви не проти, і слухачі будуть зацікавлені. Адже це не зовсім так, що в лапках НАТО платить або НАТО усе вирішує, правда? Генеральний секретар і сам Альянс виступають посередниками.
Generalnie jest jakby taki pośrednikiem, tak? Natomiast trzeba rozumieć i to trzeba pamiętać o tym, no to fundusze, to pieniądze, prawda?
Остаточно все залежить від розуміння, що кошти, ці гроші перебувають у розпорядженні держав-членів або тих країн, які готові допомагати, чи то від країн НАТО, чи то від Європейського Союзу, чи інших.
Leżą w gestii krajów członkowskich albo krajów, które są gotowe pomagać, czy to państw NATO, czy Unii. Tak to z grubsza biorąc wygląda.
No,
Так, як ви говорите, Європа тепер заплатить за безпеку України і власну безпеку.
Europa teraz zapłaci za bezpieczeństwo Ukrainy i własne bezpieczeństwo. A czy nie się jeszcze bardziej od Waszyngtonu?
Але чи не стане це ще більшою залежністю? Це питання, я б не назвав його філософським, але воно безумовно важливе.
No to jest pytanie filozoficzne, ale dlatego, że tak, no, ja uważam, to jest moje zdanie, nie jestem chyba odosobniony, ale trzeba moim zdaniem <laughs> walczyć o przekonanie wszystkich do tego poglądu.
На мою думку, а я, мабуть, не єдиний, хто так вважає, необхідно переконувати всіх у цьому підході.
Jak będziemy do tego podchodzić w sposób taki
Якщо ми будемо діяти невиразно, без чіткої стратегії, то нічого не зміниться.
mało klarowny, prawda? Trzeba sobie określić po pierwsze priorytety zarówno z punktu widzenia znaczenia sprawy, jak i również pilności, prawda?
Найперше, там потрібно визначити пріоритети, як за значимістю питання, так і за його терміновістю.
Przykładowo, wiemy wszyscy, to żadna tajemnica, <laughs> i mam nadzieję, że nasze społeczeństwa wiedzą, tak?
Наприклад, усі ми знаємо, та це вже не секрет, знають про це і росіяни, і китайці, і я сподіваюся, що наші суспільства також це усвідомлюють, що впродовж багатьох років, зокрема європейці, хоча частково й американці, дещо нехтували інвестиціями в оборонну промисловість.
Że przez lata zwłaszcza Europejczycy, chociaż do pewnego stopnia nawet Amerykanie, tak sobie troszkę odpuścili inwestowanie w sam przemysł obronny, tak? Więc trzeba coś zrobić, zwłaszcza w Europie, żeby ten przemysł zaczął jakby działać na większą skalę.
Тож потрібно діяти, особливо в Європі, щоби ця промисловість запрацювала в ширшому масштабі.
No bo możliwości technologiczne są,
Технологічний потенціал є, інженерні та наукові спроможності наявні.
zdolności istnieją, W zakresie inżynierii, nauki i tak dalej. Natomiast trzeba to zainwestować, trzeba dosyć szybko.
Але слід вкладати кошти, і доволі швидко. Завдання відновити запаси, як військових систем, так і таких базових речей, як засоби зв'язку.
To jest cel programu, odzyskać zapasy, zarówno jeśli chodzi o systemy wojskowe, jak i na przykład takie podstawowe rzeczy jak amunicja. Tylko teraz pytanie jest tak, niektóre inwestycje nie ma takiej możliwości, żeby przyniosły efekty w ciągu tam powiedzmy pół roku, więc trzeba się nastawić na jakby pewne lata inwestycji.
Тепер постає питання: деякі інвестиції не можуть принести результати протягом, скажімо, 6 місяців, отже, потрібно готуватися до кількох років вкладень.
No skoro tak, nie można powiedzieć sobie, że tam lat na przykład, tak, bo coś się zaczyna dziać, więc jakby idziemy w dobrym kierunku, ale co, na przykład
Водночас слід розуміти, що певні інвестиції не дають результатів за 6 місяців. Треба готуватися до кількох років вкладень. І якщо так, то не можна розраховувати, що протягом 4 або 5 років нам вдасться повністю заповнити ці, так би мовити, склади.
nie będziemy mieli możliwości zapełnienia tych
Тож доведеться купувати.
znaczy zapasów, no to trzeba w takim razie kupić. No i teraz jak się spojrzy na rynek, no to możliwości są ograniczone.
А якщо глянути на ринок, то вибір обмежений. Йдеться про Штати та їхніх партнерів, бо ніхто не планує закуповувати зброю в Китаї, принаймні ключові компоненти.
Stany Zjednoczone oczywiście jako partnera, bo przecież nie kupować od Chin przynajmniej. <laughs> Prawda?
Тим часом такі країни, як Польща, вирішили діяти в напрямку розвитку власних спроможностей, залучення європейських фондів.
Natomiast takie kraje jak Polska zdecydowały się pójść drogą, iż trzeba zarówno inwestować w swoje zdolności, trzeba generować fundusze europejskie. To się działo, robione na przykład prezydencji, ale mówimy na przykład o możliwościach kredytowych.
Деякі кроки були зроблені, зокрема під час польського головування, але йдеться про кредитні можливості.
No, wykorzystać, muszą znowu zdecydować, że chcą zainwestować i poczekać, aż to przyniesie efekty.
Щоби їх використати, країни повинні самі ухвалити рішення, взяти кредит, вкласти кошти і почекати на результати.
Ale w tak zwanym międzyczasie, żeby poziom bezpieczeństwa, gotowości to trzeba dokonywać tych zakupów.
А тим часом, щоб рівень готовності та безпеки залишався високим, потрібно здійснювати закупівлі.
Więc oczywiście, że Stany Zjednoczone są,
Сполучені Штати, безперечно, мають значні можливості, вони не обмежені, і американці це розуміють.
mają duże możliwości, one nie są ograniczone i Amerykanie też o tym wiedzą. Stąd
Наприклад, якщо говорити про системи «Петріот», то проблема полягає не лише у фінансуванні, а й у доступності.
to problem finansowania dotyczy również po prostu dostępności, bo nawet dużo krajów,
Є багато країн, які вже оформили замовлення на ці системи.
tak? I teraz niektóre kraje, to jest być może,
Деякі з них, можливо, я наголошую, можливо, бо ми не знаємо всіх подробиць.
wskazuje na to, nie znamy wszystkich szczegółów, to o czym wczoraj było w Waszyngtonie, że jak mówi się o tym, że Europejczycy mieli przeznaczyć patrioty na potrzeby Ukrainy, to nie tylko chodzi o to, najprostszą drogą jest państwa, które posiadają, po prostu przekazują.
Йдеться про обговорення, що відбулося вчора у Вашингтоні, можуть передати ці системи Україні. Найпростіший шлях, якщо країна вже має систему, вона передає її, а питання оплати вирішується згодом, але це можливо не для всіх країн.
Potem martwimy dalej, prawda? To zapłaci i to nie wszędzie jest możliwe.
Наприклад, менше говорять про Іспанію, Румунію, вони мають такі системи.
Są państwa, mniej mówi na przykład, nie wiem, Hiszpania, prawda?
А от Фінляндія, Швеція, про які згадував генеральний секретар НАТО, таких систем не мають, але вони вже їх замовили.
Rumunia, posiadają takie systemy. A są kraje, na przykład, to było ciekawe tutaj, sekretarz generalny mówił o takich krajach jak Finlandia, Szwecja, ale te kraje nie posiadają patriotów. No to jaki wniosek można z tego wyciągnąć? Ale już je zamówiły, tak? Czyli chodzi tutaj w tym przypadku, żeby te zamówienia, które zostały złożone, no niejako zostały przekazane, nie w tym przypadku Finlandii czy Szwecji, dla przykładu, tylko Ukrainie.
Отже, ідея полягає в тому, що ці замовлення могли би бути переорієнтовані на потреби України.
Ale to też jest dosyć skomplikowana sprawa, bo jeszcze raz mówię, oprócz spraw politycznych i powiedziałbym no, finansowych.
Це складне питання. Окрім політичних та фінансових аспектів, є ще міркування безпеки.
No są też względy bezpieczeństwa. No Niemcy systemów w Europie stosunkowo najwięcej.
Навіть Німеччина, яка має найбільше таких систем у Європі, може передати лише 2-3, як сказав міністр Пісторіус.
Posłuchać wczoraj ministra obrony mówił, że jeszcze te dwa przygotowujemy, ale więcej nie możemy, bo po prostu musimy zostawić coś dla siebie.
Маємо залишити щось для себе. Уявіть ситуацію в Польщі, Фінляндії чи Швеції, вони теж прикордонні.
I teraz proszę sobie wyobrazić sytuację krajów, no właśnie, takie jak Polska, Finlandia, Szwecja czy innych, one są rejony graniczne, więc tu trzeba to wszystko wyważyć.
Тому необхідно усе зважувати.
Natomiast no, dobrze,
Добре, що ми рухаємося у напрямку, який принаймні зараз є політично можливим.
że idziemy w tym kierunku, który jest przynajmniej na dzień dzisiejszy niemożliwy.
Згадаємо, ще кілька місяців тому все виглядало значно гірше.
Warto przypomnieć, parę miesięcy temu wszystko wyglądało jeszcze gorzej, bo sygnały z właściwie tak, że nie tylko, że nie chcemy kontynuować pomocy dla Ukrainy, znaczy ją wstrzymujemy, ale nawet właściwie nie bardzo widzimy powód, dla których mielibyśmy coś sprzedawać.
Сигнали з Вашингтона свідчили не лише про зупинку допомоги Україні, а й про небажання навіть щось продавати.
Więc to jest, mamy do czynienia z taką sytuacją i mówiąc najprościej, trzeba się cieszyć z postępu, który został zrobiony, ale z drugiej strony trzeba mieć świadomość, że to nie jest tak i o tym też była wczoraj mowa, tak?
Отже, маємо таку реальність. І, кажучи просто, треба радіти з прогресу, якого досягнуто. Але також слід пам'ятати, що це непроста ситуація, і про це також ішлося вчора.
Bo prezydent Trump ma tą tendencję dosyć ale nie zawsze dosyć precyzyjnie, tak?
Президент Трамп має тенденцію говорити багато, але не завжди чітко.
I mowa o tym, na przykład Patriot zostaną przekazane parę dni, no obawiam się, że to jest po prostu nierealistyczne.
Тож передача систем «Петріот» за кілька днів, на жаль, нереалістична.
Już znowu minister obrony Niemiec decyzje mają zapaść w ciągu paru dni, tygodni, ale samo fizyczne dostarczenie to raczej jest kwestia miesięcy.
Міністр оборони Німеччини заявив, що рішення ухвалять за кілька днів чи тижнів, а постачання триватиме кілька місяців.
Więc tak jak mówię, nie należy popadać w jedną skrajność, moim zdaniem, to znaczy mówię, że to tak jak to robią oczywiście rosyjskie trolle na czele zwanym prezydentem, się to wielka wymówka i tu się wody.
Тому, як я вважаю, не варто впадати у крайнощі, мовляв, усе провалилося, як це роблять російські тролі, очолювані, скажімо, колишнім так званим президентом Медведєвим, який вихваляється, що це все порожній фарс, це неправда. Вони не розуміють Заходу і взагалі мало що розуміють.
No to oczywiście nie ma racji, bo nie rozumie Zachodu, w ogóle niewiele rozumie.
Але з іншого боку, не слід вводити в оману ні себе, ні наших українських друзів.
Natomiast z drugiej strony no też nie można oszukiwać siebie, też samych naszych przyjaciół.
Це не так просто. Ухвалення рішення в Білому домі не означає, що все зміниться вже завтра.
To jest po prostu takie proste i to nawet jeśli się coś tygodni to nie oznacza, że po prostu jutro wszystko się zmienia.
Ось як, на мою думку, слід підходити до цієї справи.
Więc to trzeba moim zdaniem w ten sposób do tego podchodzić.
Але окрім цього, газета «Вашингтон-Пост» пише, що президент Трамп був готовий направити до України полковника Тома Хоука.
Pisze, że Hawk bardzo
Як ви вважаєте, це елемент політичної гри, суто політичні мотиви, чи справді такий крок є можливим?
naprawdę może dojść do takiego kroku, jak pan myśli?
Ja czytałem też ten artykuł, przyznaję, wspomniał, bo tak jak wiele osób
Я також читав цю статтю, визнаю, про яку ви згадали. Як і багато людей, що займаються питаннями безпеки, ми постійно чекаємо на сигнали, які б засвідчили справжні наміри, тому що, окрім ставлення президента Трампа до України та НАТО, надзвичайно важливим, а можливо навіть визначальним, є його підхід до Путіна і до самої Росії.
jakby no, cały czas czekamy na sygnały, które mają oprócz stosunku prezydenta Trumpa do NATO, szalenie istotny, warunkujący ten stosunek jest podejście prezydenta Trumpa do Putina, do samej Rosji.
І тут ці сигнали, скажімо м'яко, суперечливі.
I tutaj te sygnały są, delikatnie mówiąc,
Тож ми очікуємо підтвердження. Зокрема, йдеться про повідомлення, що президент Трамп у лапках був розчарований, йому не сподобалась розмова з Путіним.
czekamy na właśnie <laughs> nawet prezydent Trump w cudzysłowie zniesmaczył, podobała mu się rozmowa z Putinem.
Не знаю, кому могла б сподобатись така розмова, але це інше питання.
Nie wiem, komu miałaby się podobać rozmowa z Putinem, ale to już jest Historia.
Як переконати себе, що ти маєш справу з людиною, на чиїх руках кров сотень тисяч, а якщо зважати на те, що відбувається зараз на фронті, то, можливо, вже й мільйонів життів.
Nie wiem, należało przekonany człowiekiem, który ma na rękach setek milionów,
І це стосується як української, так і російської сторони.
co dzieje na froncie, zarówno po stronie ukraińskiej, ale rosyjskiej, tak?
Це дуже показовий приклад, бо самі системи Patriot та інші засоби протиповітряної оборони безумовно можуть допомогти.
Ale czekamy na sygnały, bo to jest bardzo dobry przykład, istotny. Same systemy Patriot i inne przeciwlotnicze mogą pomóc, kluczowe, to jest ważne.
Це надзвичайно важливо. Я був у Києві, я чув сигнали тривоги, спускався в укриття.
Byłem w Kijowie i też słyszałem, prawda, też chodziłem do schronu.
Я знаю, як виглядає життя у місті, навіть у відносно добре захищеному, коли щодня можуть падати уламки, дрони або навіть іскандери.
Jak wygląda życie, prawda, stosunkowo dobrze codziennie mogą na ziemię spaść albo odłamki, albo same, nie wiem, drony, nie mówiąc o Iskanderach. To jest, no, więcej można czynić obrony dla miasta, kluczowych elementów wojskowych, tym lepiej.
Тому чим більше оборонних засобів для захисту міст, критичної інфраструктури, зокрема військової, тим краще.
No ale widzenia
Але з точки зору стратегії та військової тактики не будемо себе обманювати.
strategii taktyki wojskowej
Українці прекрасно це розуміють і вживають заходів, щоб знищувати пускові установки, тобто засоби ведення наступальних операцій.
Ukraińcy doskonale o tym wiedzą i podejmują kroki, żeby niszczyć miejsca wyrzutni, prawda, zdolności ofensywne, no bo tak to wygląda na wojnie, że nie czekasz tylko i bronisz, ale starasz się zniszczyć zdolności zarówno ofensywne, jak i nawet atakując przykładowo miejsca, gdzie są, nie wiem, produkowane szachedy, tak?
Бо війна – це не тільки оборона, а й знищення ворожих наступальних спроможностей, наприклад, обстріли місць, де виробляються шахеди.
To jest słuszne, ale do tego są z kolei potrzebne.
Це правильний підхід, і для цього потрібне озброєння.
Ukraina wykazuje się
Україна тут демонструє неабияку винахідливість і заслуговує на щиру повагу.
pomysłowością i szacunek, prawda, bo często
Часто це власна українська розробка.
czysto ukraińskie, tak? No ale dobrze by było, bardzo pomogło Ukrainie dostawy tych rakiet i innych środków, które mogą to robić, a tym dysponuje takimi systemami kraje zachodnie.
Але було би дуже корисно отримати додаткові поставки ракет та інших засобів, які дозволять здійснювати такі удари, а саме такими системами володіють західні країни.
Więc to mówi, jako <laughs> relacjona gazeta prezydent Trump, to optymistycznie, tylko że wiemy, przynajmniej nie ma na razie, to jest poparte decyzjami, a już wiemy, że pewne decyzje, które dotyczy Niemiec,
Тож те, про що нібито писала згадана газета, виглядає оптимістично, проте наразі немає жодних доказів, що це підкріплено реальними рішеннями. Ми вже знаємо, що певні рішення, наприклад, у випадку Німеччини, щодо постачання систем «Таурус», на сьогодні отримали негативну відповідь.
no odpowiedź na dzień dzisiejszy jest na nie. Więc tutaj znowu, no, cieszmy się, bo to jest taka natura ludzka, no chcemy usłyszeć dobre wiadomości.
І знову ж таки хочеться порадіти, це природно. Ми всі хочемо почути добрі новини. Я теж, як і всі, хто бажає Україні добра, хто розуміє, що цей конфлікт є чорно-білим, де чітко видно, хто є агресором, а хто жертвою.
Ja też życzę Ukrainie, wiedzą, jaki to jest konflikt czarno-biały, kto jest bandytą, a kto jest ofiarą.
Ми чекаємо на рішення, які справді допоможуть.
Czekają na te decyzje, które pomogą.
Але водночас не можна обманювати себе і переконувати, що щось вже відбувається, якщо реальність трохи інша.
Nie możemy też udawać, że coś się dzieje, no kiedy po prostu rzeczywistość jest troszeczkę inna. Dlatego nawet dobre wiadomości, a zwłaszcza dobre wiadomości trzeba sprawdzać i czekać na potwierdzenie w świecie realnym.
Тому навіть хороші новини, а тим більше хороші новини, слід перевіряти і чекати на їх підтвердження у реальному світі.
Na dzień dzisiejszy no, potwierdzenia nie ma, co nie oznacza, że jakiegoś pakietu będzie zawierał jakieś dodatkowe pociski do tych systemów, które już przykładowo Ukraina posiada, nie będzie, ale to Być może się dowiemy w nadchodzących dniach.
Станом на сьогодні такого підтвердження поки немає. Це не виключає пакета з додатковими ракетами та боєприпасами до вже наявних систем. Можливо, дізнаємось про це найближчими днями.
Tak, Polaków, a jak może się do tego odnieść?
Що ж, якщо говорити про поляків, яким чином Польща може до цього поставитися? Адже потрібно зберігати власну обороноздатність і водночас підтримувати Україну, підтримувати Європу, включно з додатковими постачаннями.
Trzeba utrzymać własną obronność, a jednocześnie wspierać Ukrainę, wspierać Europę dodatkowymi wysiłkami.
Як Польща ставиться до цього?
To jak do tego odnieść?
No to jest też swego rodzaju skomplikowany temat.
Це теж свого роду складне питання. Вчора я давав інтерв'ю двом польським телеканалам, мене також про це запитували.
Ja udzielałem wywiadu wczoraj dwóm polskim stacjom telewizyjnym, też pytany.
Скажу прямо, Польща є прикордонною державою, і не тільки з точки зору колективної оборони НАТО, а й у зв'язку з дуже серйозними, фактично ключовими обов'язками щодо постачання і підтримки України.
Prawda jest taka, Polska jest krajem frontowym i to nie tylko jako z punktu widzenia zbiorowej obrony NATO, ale również mającym określone bardzo poważne, wręcz kluczowe obowiązki związane z dostarczaniem i wspieraniem Ukrainy. No, w Polsce to niezmiernie trudne, prawda?
Без Польщі це було б складно, це не є великою таємницею.
To nie jest jakaś wielka tajemnica, że Polska jest największym hubem dostawy.
Польща – так найбільший логістичний хаб, коли мова йде про постачання.
Stąd przykładowo, a hub trzeba chronić, tak? Więc na przykład niektóre elementy zabezpieczające polskie niebo,
І цей хаб потрібно захищати. Так, існує інтегрована система НАТО, патрулі, літаки, повітряний моніторинг, і це зовсім не туристичні польоти, але додатково необхідні спеціальні засоби захисту.
natowskie, prawda, patrole, samoloty i tak dalej, które latają turystycznie, to oprócz tego potrzebne są dodatkowe środki.
Тому тут присутні норвезькі або німецькі системи, які охороняють ці логістичні хаби.
Stąd na przykład obecność czy to norweskich systemów, czy niemieckich, prawda, do ochrony tychże no, hubów, prawda, transportowych. Więc to sprawia, iż trudno sobie wyobrazić, żeby Polska, która sama potrzebuje nie tylko dla swoich potrzeb, ale tych związanych chociażby z Ukrainą, no, mogła jakby tutaj zrezygnować i przekazać.
Саме це створює ситуацію, в якій важко уявити, що Польща, яка потребує озброєння не лише для власних потреб, а й для допомоги Україні, може просто відмовитися і передати все.
To nie jest problem.
Це не той напрям. Проте існують інші способи.
Natomiast są oczywiście inne sposoby i jestem przekonany, wiem,
Я впевнений, а точніше я знаю, що в Варшаві є багато людей, які мислять творчо і прагнуть знайти різні шляхи, як можна ще підтримати Україну.
jest, że tak powiem, dużo osób myśli maksymalnie twórczo, w jakich to różnych dziedzinach można też Ukrainę wspierać. Wydaje mi się, że nie do końca są wykorzystane, czy w ogóle niewiele są wykorzystane, jednak niewystarczające, tak bym powiedział.
Мені здається, що не всі можливості використано, або майже не використано. Зокрема, мова йде про спільне виробництво. Часто говорять, да і справедливо, там, про данську ініціативу, коли Данія надає кошти, а виробництво відбувається в Україні.
Możliwości drzemiące w wspólnej produkcji. Mówi się dużo i słusznie na przykład inicjatywie duńskiej, prawda, kiedy Duńczycy przekazują, prawda, fundusze i coś jest produkowane w Ukrainie. To wszystko dobre, ale można sobie spokojnie wyobrazić produkcję, która by odbywała w Polsce albo w połowie w Polsce, połowie Ukrainie, prawda?
Це добре, але цілком реально уявити виробництво, яке б частково відбувалося в Польщі, а частково в Україні.
Wydaje mi się, że też
Ще одне – технічне обслуговування і ремонт озброєння.
jeśli chodzi o sprawy napraw, prawda, sprzętu.
Тут теж є великий потенціал. І питання навчання.
Jest sprawa szkolenia, to się akurat odbywa, no to też znowu wprost większość szkoleń, które jest potrzebne Ukrainie w różnych dziedzinach,
Це вже відбувається, бо, скажімо прямо, більшість тренувань для українських військових з різних напрямків проходять у Польщі. Отже, маємо цілу низку інструментів підтримки.
jest prowadzone w Polsce, więc tu jest cała gama, Powiedziałbym, prawda, rzeczy. Natomiast no warto jednak wspomnieć o tym,
Водночас варто згадати про те, щоб і полегшити завдання для тих, хто у Варшаві шукає способи допомогти Україні.
aby ułatwić zadanie tym, którzy w Warszawie siedzą i myślą twórczo, jak pomóc Ukrainie.
Добре було б, аби Київ ставився до Польщі трохи уважніше. На жаль, цього наразі не спостерігаємо.
Dobrze by było, aby w Kijowie no jakby troszkę z większą wrażliwością odnoszono się do Polski, bo tego niestety nie widzimy. W tej chwili raczej, jeśli już, to widzimy, że w Kijowie więcej czasu poświęca się na jakieś dosyć skomplikowane kalkulacje polityczne,
Натомість бачимо, що в Києві більше часу приділяють складним політичним комбінаціям, які, чесно кажучи, не до кінця зрозумілі за межами України. А якщо і зрозумілі, то частіше трактуються як елементи особистої політичної гри.
które, mówiąc, nie do końca są zrozumiałe poza granicami Ukrainy, a jeśli są zrozumiałe, to raczej eksperci widzą w nich jakieś elementy gry po prostu stricte personalnej. To
Це не виглядає добре, я так би це окреслив.
wygląda zbyt dobrze, tak bym to określił. Więc nie chcę przesadnie tego tematu rozwijać, bo jak z punktu widzenia strategicznego, niezależnie od różnych wypowiedzi, nieskrywanej, bym powiedział, irytacji, która istnieje, historycznej, no to mówimy cały czas właściwie o tym samym.
Не хочу заглиблюватися надмірно, бо з точки зору стратегічної, незважаючи на всі висловлювання, і я б сказав, вже відкриту роздратованість, вона дійсно існує, будь то історичні чи інші питання, ми говоримо по суті про одне і те ж.
Ja bym to określił jednym zdaniem.
Я би це сформулював одним реченням.
No chcielibyśmy, którzy naprawdę chcą wspierać Ukrainę, a jest ich większość w Polsce, aby nam pomagał, a nie de facto przeszkadzał.
Ті, хто щиро прагне підтримувати Україну, а таких у Польщі більшість, хочуть, щоб Київ допомагав їм у цій справі, а не, по суті, заважав.
I to cały message.
Ось і вся суть. Нам не обов'язково у всьому погоджуватися, суперечки між сусідами з непростою історією – це нормально.
Żeby przeszkadzać, rozmawiamy o kwestiach między sąsiadami, tak burzliwej historii, ale no chyba
Але, очевидно, екзистенційним інтересом України є збереження якомога кращих відносин з Польщею.
interesem egzystencjalnym chyba Ukrainy jest to, żeby mieć maksymalne relacje z Polską i tutaj nie można ciągle, często jak się czyta media ukraińskie, że jeśli są problemy, to zawsze słyszymy, że to wina leży po stronie polskiej.
Неможливо постійно, як це часто виглядає з українських медіа, звинувачувати польську сторону у всіх проблемах.
No sorry, ale tak ja tak jak to nie jest,
Вибачте, але це не відповідає дійсності. Як я вже сказав, це не головна тема нашої розмови, але вона важлива, бо якщо створити позитивний клімат, з'являється більше готовності брати на себе тягар.
ale wszystko jest istotne, bo jeśli jest lepszy klimat, to też jest większa gotowość ponoszenia pewnych ciężarów.
А в Польщі такого тягаря вже чимало.
A w Polsce tych ciężarów dużo i jestem przekonany, że można wygenerować większy wysiłek, ale to jest znacznie trudniej wtedy, kiedy
Я переконаний, що додаткові зусилля можливі, але значно складніше їх здійснювати, коли Польщу ігнорують або відверто недооцінюють.
Polska jest albo lekceważona, albo wręcz, tak powiedziałbym, traktowana no, w sposób, który nie przystaje do poziomu ambicji.
Це не відповідає амбіціям країни.
No i tyle.
І все ж я глибоко переконаний, що незалежно від того, що думають окремі політики у Києві, на Польщу можна покладатися у довгостроковій перспективі, не ситуативно.
Ja jestem głęboko niezależnie od tego, co niektórzy myślą w Kijowie, na Polskę można liczyć mimo wszystko bardziej długofalowo i głębiej. To nie jest koniunkturalne.
Це не залежить від моди чи кон'юнктури.
To nie zależy od jakichś tam, prawda, chwiejnych, od mody, tak bym to określił. Więc
Тому я впевнений, що Польща продовжить підтримувати Україну.
w tym sensie jestem optymistą, że po prostu będziemy Ukrainę wspierać, natomiast jestem w stanie oczywiście
Щоправда, я не можу зараз точно сказати, чого варто очікувати найближчим часом.
dokładnie, czego można się spodziewać. Na pewno
Очевидно, що будуть нові пакети допомоги, але, як я вже зазначив, позитивний, доброзичливий клімат щодо Варшави точно сприятиме цьому процесу.
dobry klimat, taki bardziej sympatyczny, tak bym to określił, wobec Warszawy na pewno by pomógł W tym procesie.
Так, усе пов'язано. Дякую вам.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Dzięki.
Дякую.
Dziękuję bardzo.